Маленькі бердичівляни відзначали День Святого Миколая. Вимогливий та справедливий покровитель сиріт і знедолених трохи забарився на шляху до центру реабілітації дітей-інвалідів «Промінчик», чим і скористався чорт. Він поз'їдав усі дитячі солодощі і прихватив із собою купу різок для задавак та розбишак, які не слухаються батьків і полюбляють лише сон. Та виявилося, що в «Промінчику» таких дітей нема. Вони чемні і слухняні, наче янголята. А останні своєю появою віщували, що святий уже недалеко.
Янголята та пустіни люблять, мабуть, і вони.
Святий Миколай, про нас пам'ятай, виспівували промінчата. Співали й хвилювались, аби сивий дідуган раптом не пройшов повз їхню домівку, адже на свята у нього так багато справ. Миколай порадував глядачів своєю присутністю та добрими словами, а малечу ще й подарунками з чарівного мішка.
З неба я бачу кожну дитину. Знаю, хто цілий рік бешкетував, був неслухняний, а хто заслужив гарний подарунок. Це ті діти, які люблять Бога, батьків, свій дім, свою родину, Україну. Ви всі такі?
Щоб нікого не обділити своєю увагою і всюди встигнути, дідусь має численних помічників. Серед них багато посадовців, які допомагають йому творити добро, дарувати казку і солодощі. Цукерки, кажуть, потрібні дорослим та дітям, аби мати гарний настрій.
День Святого Миколая розпочався ще святкуватися в сиву давнину. Якщо взяти Шотландію, то там дуже гарним діткам давали подаруночки у великих таких в'язаних різнокольорових полосатих шкарпетках. У Німеччині кожна дитинка рано могла знайти подаруночок у начищених чобітках. А у нас починається свято із Західної України. І прийнято українського народу, що день продовжиться так, як він розпочнеться. Тому наші малюки зазвичай знаходять свої подаруночки, ті, які заслужили на це, під своїми подушечками.
Так само, як у Промінчику, очікували на Миколая і писали йому листи з побажаннями вихованці школи-інтернату. Знаючи, що заробити від святого подарунок можна тільки зразковою поведінкою, сумлінним навчанням і щирістю, діти чим краще намагалися виступити на концерті. Тому і в цьому закладі чортеня не знайшло собі місця. Натомість з'явилися зірки, щоб своїм світлом вказати шлях святому Миколаєві. Той, як годиться, прийшов з мішком, повним дарами. Тільки спочатку запитав, чи всі були слухняними та милосердними, чи не гаяли даремно час, а витрачали його діти ось на що.
Я курочка туруру, тебе же я не журу.
З подарунками завітали до інтернату гості – шефи закладу із МРЕВ ДАІ, педагоги Чуднівської гімназії та посадовці. Прийшли хто з солодощами, хто з кульками яблук, а правоохоронці з наочністю для Кабінету безпеки життєдіяльності. Адже дитяче здоров'я понад усе. В закладі створено всі умови для його збереження та розвитку дитячих особистостей, говорили на святі. Нещодавно колектив отримав перемогу на обласному конкурсі огляді на кращу земельну ділянку, а футбольна команда посіла першість в області серед інтернатних закладів. Такими успіхами вражені чуднівські колеги-педагоги.
Дійсно, тут і гарна, бачу, матеріальна база, і ось ці виставки, учнівські роботи, вони дуже вразили, і вишивки, і взагалі картини з різних матеріалів. І саме ось, я вважаю, це дуже велике значення має для майбутнього цих дітей, які можуть розкрити нехай свої, нехай не такі таланти до навчання, але ось свої такі творчі здібності, які, можливо, допоможуть їм в майбутньому житті, що вони тут мають можливість їх розкрити.
Своїми руками і вишиванками учні інтернату прикрасили ялинку. Влаштували також новорічну виставку поробок. А на згадку про відвідини частину своїх виробів діти подарували гостям.